Так, друзі, всім привіт! Ось бачите, ось так в нас. Я поки що в своїй кімнаті, я приніс вентилятор з маминої кімнати, ось там вона просто оці вентилятор, який з Харкова, він трішки менше, але він трішки поганіше працює. Бачите, оці мені, оці гарний вентилятор, а просто оці, мені кажеться, він трішки покруче. Дивіться. Бачите, які в нього яка панель, а в цього лише кнопки. А в цього поки мені більш подобаються кнопки. Мені дуже подобається ось такий вентилятор. Якщо вибирати, я не знаю, я всім порекомендував розетку, але це топ-2 вентилятор. Дивіться, якщо захочете собі такий же придбати, ось модель. Ось Vetair SF 5045V. Такий вентилятор можна придбати в Епіцентрі за 1700 гривень. Напишіть в коментарях, скільки це 1700 гривень це в доларів. Хто напише правильну відповідь, то я поставлю вам сердечко та лайкну ваш коментарій, може, даже відповім. Бачите, ось такий вентилятор фірма Ветаїр робить. Ось такий в нього гарна підставка, він ось такий, бачите, друзі, мені його дизайн подобається. Бачите, який в нього кабель красивий. Ну, в чорного мені кабель теж подобається, але ці вентилятор. Хоча, якщо вентилятор від розетка, то він мені більш подобається. Хоч він на 200 гривень дешевше, але він в топ-1. Ось так виглядає вентилятор. Зараз дивіться, бачите, він на середньому режимі працює. Там є три режими. Перший самий маленький, другий середній, а третій великий. І там ще є ось там три режими.
Друзі, дивіться, говорю відразу, цей вентилятор, він тільки від електрики. В нього немає акумулятора. Дивіться, якщо нема світла, у вас нема не генератора, не екофло, то він не зможе просто фізично працювати. Друзі, кстати, напишіть в коментарях, у вас є якісь тварини. В мене, дивіться, тут є, наприклад, пес, собака, такса, хлопчик. Потім в мене ще є рибки, і там ще черепахи, он там. І там ще акваріум з черепахами. Дивіться, як вони в нас плавають, дивіться, спочатку, наприклад, там, якщо Майя плаває, Майя там плаває, потім майор, потім і так по кругу, поки вони житимуть. Як вони в нас взагалі живуть, дивіться. Наприклад, дивіться, пройшло 3 дні, ми спочатку я кормлю майора, а мій та Маю. Ось так цей вентилятор дує. Цей вентилятор, він достатньо не дуже великий, ну він по сравнению вот з цим Скарлетт, він дуже великий, він в рази, він, напевно, в два рази більше навіть, чим оцій, більше в два рази, чим оце. Ну, чорний він гарний, але працює трішки, ну, не дуже. Ну, теж непоганий варіант, теж рекомендую. Рекомендую, або якщо із не дуже дорогих, або такі Scarlett, або ось такі Ветаїр. Ну, це більш качественний варіант, ну а це теж нормальний, це теж підійде для тих, у кого не дуже багато грошей. Напишіть в коментарях, угадайте ціну от цього вентилятора чорного Scarlett. Якщо ви угадаєте, то я лайкну ваш коментарій та може і навіть вам відповім на нього. Друзі, ось так в нас тут. Ось. Зараз подивимось, яка година. Так, хвилиночку. Так, годинник. Зараз 22:16. Напишіть в коментарях вашій страні, скільки, напишіть, який зараз у вас час і в якої ви страні. Я в Україні. Мене дивиться дуже багато українців, там 12% Росії та там 2% Узбекистану. Друзі, Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі та всім до побачення. Ще будуть відео. За сьогодні ще буде відео, та завтра їх ще більше буде. Ви знаєте, що в мене в день може навіть 10 відео вийти, а в Мірошниківці в мене їх ще більше буде виходити. Поэтому, друзі, давайте домовляємось так. Якщо ви набираєте 200 підписників на моєму каналі, то я знімаю по 20 відео в день. Перше відео, як я прокинувся, потім як що я снідаю, як я з собакою гуляю, і так буде цілий день. Друзі, до побачення. Скорі нам залиши. Дякую вам за 185 підписників.